Тим часом черкасці вже обирають бажаного головного міліціонера області. На цій посаді хочуть бачити людину, яка захищатиме народ, а не систему. Обирати достойного містяни взялися на народних зборах. Чи вийшло щось із того, знає Світлана Литвак.
У залі самі чоловіки. Зійшлися обирати головного міліціонера області. Новопризначений Леонід Бойко вже отримав чорну мітку від громади.
Ніколи такого в Україні не було, щоб громада сама собі вибирала керівника силових структур.
Обирати нового начальника обласної міліції громаді дуже складно. Охочі взяти слово по черзі виходять до президії, але чути один одного не хочуть, увесь час сперечаються.
Ми будемо всі отак підскакувати і говорити.
Та присутні і далі висувають своїх кандидатів. Тут і при мундирах, і цивільні.
Це Бачаєву Володимиру Крузовичу, правозахиснику, який був помічником міністра захисту прав людини, який і систему знає зсередини, який витягав затриманих хлопців із райвідділків.
Я пропоную нашого черкащанина, який в дві тисячі десятому році був звільнений за свою принциповість, за те, що дійсно він не виконав наказ керівника Міністерства внутрішніх справ Черкаської області по розгону мирних громадян і був звільнений. Це Земляков Юрій Олексійович.
Саме Землякова найбільше підтримують присутні, та від цього менше не сперечаються. Обговорення швидко перетворюється на балаган.
А нам не потрібно знову вертатися до помаранчевої і кучмовської адміністрації.
Шановні, ну давайте будемо дотримуватися якогось порядку.
Громадські слухання на меті мають почути кандидатури очільника нового для міліції, щоб люди його вибрали, але це щоб була спущена кандидатура зверху, яка працювала і при Ліпандіну, і при Дерновому.
За всім спостерігають правники. Кажуть, закону, за яким ось так можна обирати керівника силових структур, формально не існує.
З точки зору легітимності, я думаю, воно наближається до того, про що ми лише раніше могли читати в підручниках теорії держави і права. Це початок повернення до суспільного договору між людьми і державою. Це фактично вплив, безпосередній вплив, це пряма демократія.
Урешті на громадських слуханнях висувають сімох кандидатів. Обговорення планують продовжити ще й у понеділок. Як погодять поміж себе кандидатів, відповідний перелік надішлють виконувачу обов'язків міністра Ем Ве Ес. Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.